Вітаю вас у розпалі літо. Всі рослини активно ростуть, розвиваються, квітнуть, городина вже починає давати перші врожаї. І тому навіть господарі малесеньких квітників, таких ось як у мене в альтанці, чи то, може, балконних, зараз задумуються над тим, чим же підживити свої рослиночки, щоб зміцнити їм імунітет, покращити їхнє здоров'я, щоб вони як можна довше радували нас своїм квітуванням. А огородники в очікуванні врожаїв теж з нетерпінням чекають тих врожаїв і ходять над рослиночками, трусяться з одними лише думками, як покращити свої врожаї та що ж потрібно нашим рослиночкам саме зараз в спекотливу пору. Треба, щоб вони і не отримували стресів від цієї нестерпної спеки. І тож прикладаємо масу зусиль, щоб у нас усе було гарно, щоб наші квітнички як можна довше нас радували своєю красою. А городики, хоч вони у нас і малесенькі, я зараз звертаюся до власників саме малесеньких ділянок. Я маю високі грядки, на яких вирощую свою городину. Хтось, може, вирощує на балконі якийсь там помидорчик чи огірочок. І тож я звертаюся саме до вас. Я для себе зробила, так би мовити, невеличке відкриття. Раніше я обробляла свої рослинки препаратами, які продаються в пакетах в магазинах. Його треба розбавити, але ж це процес, ви знаєте, дуже довгий, треба притримуватися і дозіровок. Але це для людей, особливо таких зайнятих містян, дуже і дуже проблематично. То зараз наші всі проблеми вирішуються дуже просто і легко. На ринку з'явився спрей. Раніше для того, щоб обробити отаку невеличку діляночку своїх квіточок, чи то грядку своєї огородини, я стикалася з такою проблемою, що купляла в магазині пакетик чи то стимулятору росту, чи то підживлення. І цей пакетик, як правило, був розрахований на 10 літрів, чи то на 5 літрів води. А мені потрібно було всього, ну скільки, літра чи то півтори. І я стикалася з проблемою, як же його вірно розвести, щоб зберегти ту концентрацію, яка рекомендована. І ось для себе я знайшла гарне рішення проблеми. Це спреї, в яких содержиться біостимулятор, біодобрива для підвищення імунітету рослинок, для покращення їх стійкості до несприятливих погодних умов, а також для підвищення врожаю огородніх культур, а також препарат для захисту рослин від хвороб. Це в моєму випадку свіч.
І тож зараз я підійшла до своєї високої грядки, де в мене знаходиться невелика кількість перчику та баклажанів. І хочу їх обробити ізабіоном, простимулювати їх до гарного росту, до якісного врожаю, а також зміцнити їх імунітет в спеку, щоб вони у мене стали стресостійкими, скажімо так. Насправді все дуже і дуже просто. Знімаємо запобіжник отаким ось чином. Все знято. Тепер закручуємо. Закрутили гарно. Тепер третя дія. Стряхнули гарнесенько. Добре, добре, добре потрясли. Все, наш препарат готовий до використання. І тож вдягаємо засоби захисту обов'язково і обробляємо свої рослинки. Прохожусь і по огірочкам, які у мене в тепличці, теж зовсім невелика кількість їх. Обробляємо, робимо обробочки обов'язково у вранішню пору або у вечірню, коли немає спеки. Поряд у мене пара кущів баклажанчиків теж обробимо. А зараз ми підійшли до моїх трояндочок. Їх у мене тут два кущики, вони вже відквітовують. І ось на одному з них, на Red Eden Rose, я бачу сіру гниль. Звісно, що потрібно спочатку обрізати квітування. Все, кущик відквітував, і зараз ми його обробимо свічем. Дуже зручно, що не потрібно готувати розчин, він у нас уже приготований. Все просто обробляємо і проблема вирішена. А зараз ми з вами підійшли до куща винограду, який посаджений у мене окремо від винограднику. Чоловік просто забув його обробити. Зараз мені цей свіч як знахідка. Я оброблю заодно свій виноградик. А зараз ми оброблюємо виноград по гроні, саме по гроні, від захворювання плодоніжки. Тож сьогодні ми зробили дуже гарну справу і ознайомились насправді з дуже прекрасними спреями, які спрощують нам життя. У них короткий шлях до вирішення наших проблем. Вони прості й зручні у використанні, економлять наш час, наші зусилля, не потребують спеціальних знань, обладнання, унеможливлюють помилку при приготуванні робочого розчину. А також ми мінімум маємо контакту з препаратами.
Тож я би вам їх рекомендувала. Бажаю вам миру та добра, мої любі. На все добре!